Контрабас, фішкарі, верблюди. Ми розібрали в деталях контрабандні потоки на Буковині та дізналися, хто за цим стоїть. Стоп корупції знайшли те, чого не показував ніхто.
Після конфлікту в Сирії, як було зразу 3 тисячі з нелегала за те, щоб перевезти, а зараз 5 тисяч доларів.
Вислідити контрабанду реально. Ми покажемо найнебезпечніші та найдивніші способи перевезення контрабанди на Буковині. Команда «Стоп корупції» більше місяця займалася розслідуваннями контрабанди у цьому регіоні. Ми побачили те, чого вперто не можуть чи не хочуть бачити правоохоронці. Хто скільки заробляє, то головне, на кому чи на чому заробляють, куди стікаються гроші з контрабанди і хто ж насправді за цим усім стоїть. Дивіться усе по черзі. Микола Петіченко – громадський активіст. Боротьбу з контрабандистами на Буковині веде вже кілька років. За цей час виявив більше контрабандних коридорів, аніж правоохоронці. І каже, тут усе просто та чітко вибудовано.
Застава, тобто це ворота, і тут перекидують сигарети прямо на ворота.
Контрабандні цигарки – найдешевший та найвідоміший спосіб розбагатіти. У прикордонних регіонах цим не займається хіба що лінивий. Перекидають їх зазвичай коробками на самому кордоні або перевозять у джипах. Активіст пояснює, як усе відбувається.
Дзвоночок, відкрити ворота, перекинули контрабанду. В той момент залучаються це прикордонники однозначно знають, чи ті, чи інші, хто зацікавлений в цьому, тобто в системі. І на ту сторону, бачите, з тої сторони це КСП, яке мало би оброблятися гарно.
То на місці, де мав би бути глухий паркан, стоїть фіртка у Європу. Для чого на кордоні такі фіртки, ми запитали у прикордонній службі. Втім, у начальника Чернівецького прикордонного загону Павла Лисака для «Стоп корупції» часу не знайшлося. Тому на наші питання відповідає прес-секретар.
Всі заходи, які проводяться на державному кордоні, здійснюються прикордонниками. Особи, які проживають у прикордонних районах з метою проведення сільськогосподарських, скажімо, робіт, в тому числі і лісничі, які здійснюють вирубку лісу, мається на увазі санкціоновано, вони подають списки до відділу прикордонної служби, де здійснюється перевірка осіб і вже запускається За так званий загороджувальний паркан.
Тобто за лінією розмежування кордону можуть спокійно проходити лісники для робіт у лісі.
Бачите, оця фіртка — це біля 802 воріт. Лісники зробили, тут видно, як натоптано. Ніякої не соблюдається, якби сказали, що це спеціально для прикордонників, якісь мали би вимоги бути. По-перше, не отака карява. По-друге, тут би була полоса, це заграбувалося. Нічого не робиться. Це зроблено тупо лісниками.
Хто ж орудує на цій ділянці?
Це є майстер лісу Черновлюк, він поміняв фамілію на Онуфрійчук.
А ім'я?
Ілля Радович, людина, яка займається контрабандою не то що регулярно, а він живе цим.
Це план Сторожинецького лісгоспу. Саме тут активісти знайшли фіртку та протоптані стежки. І саме у цьому лісгоспі і досі працює майстром лісу Ілля Онофрійчук.
Що ми бачимо? Його участок проходить біля кордону. І на цих його майже кожному кварталі по 5-6 дерев.
А це, ви не повірите, позначки до тієї самої фіртки.
Це щоб наряд заблудився, <laughs> щоб не заблудився, питається ці мітки. Це фосфорною краскою зроблено.
А ось іще одне відео з кордону у тому ж Сторожинецькому районі. Замок на воротах зламаний, а на контрольно-слідовій смузі протоптана стежка.
Було і по 40 євро з коробки, було і по 60, по 80. Зараз ця сума від 80 до 100 євро з коробки. А з парламент стоїть 1 євро, в Румунії він стоїть 4 євро. Соответственно, якщо контрабандні сигарети, вони будуть в районі 3 або нижче.
За інформацією наших інсайдерів, з однієї коробки контрабандних цигарок заробляють 20 тисяч євро. Вже за мить ми покажемо, на чому контрабандисти заробляють найбільше та на які ризики вони здатні, аби доправити багаж до потрібної цілі. Незаконним шляхом з Румунії до України перевозять не лише цигарки. Часто з Туреччини завозять звичайні речі, які приносять хороший прибуток. Зазвичай це одяг, правда, у дуже великих об'ємах. Другий спосіб перевезення контрабанди – через митний контроль. Він є небезпечним, але не для тих, хто платить данину до контролюючих органів. Це склад, який знаходиться у комуні Дорнешті в Румунії, недалеко від українського кордону. Сюди завозять товар із Туреччини.
З Турції приїжджають фури на Румунію, не розтамажуються, вони типу йдуть транзитом.
Контролює роботу на складі
Прокурор, який мав би боротися з контрабандою, це Маріуц Казаку.
А як його ім'я та
На цьому складі загружаються, і вже далі на територію України не йдуть, не заїжджають фури, а заїжджають буси.
Буси заїжджають з Румунії з пломбою, тобто вони загружені товаром.
Це пропускний пункт, румунська сторона Сірет, а на тій стороні у нас Порубне. Ми бачимо на румунській стороні, ніхто навіть не провіряє. Караван з бусів, по 10-15 бусів перетинає кордон.
А далі відбувається магія. З бусів зникає пломба. Водії автівок знімають її власноруч прямісінько на нейтралці. І далі вже як пусті заїжджають на територію України. Більше того, митники мали би відкрити кожен бус та перевірити, що всередині. Втім, на відео чітко видно, що працівники служби цього не роблять та пропускають автівки на територію України. Отже, турецький товар заїхав нерозмитнений. За поясненнями ми звернулися до Миколи Салагори, начальника Чернівецької митниці. Втім, у коментарі та в інтерв'ю нам відмовили і написали відповідь, що інформацію за даним інцидентом надати можуть лише правоохоронним органам, і те під час досудового розслідування. Тож «Стоп корупції» іде до прокуратури Чернівецької області із проханням розслідувати даний інцидент. Ця схема робоча вже не перший рік, каже активіст. На склад у Дорнештах потрапляє не лише товари з Туреччини, а й ті ж цигарки з України. Причому у досить дивний спосіб. В румунській пресі висвітлили кадри з того самого складу, де правоохоронці знайшли кругляк, в якому і були заховані цигарки.
Причетний до цього сверління дирок це прокурор Сучави, який протидіє контрабанді. І він ще пару років назад завіз сам сверло, спеціально виготовлене. І підтвердження було, коли були сигнали, що в той час, коли це сверлилося, було багато тирси.
Активісти кажуть, сверлять кругляк та начиняють його цигарками ось на цій пилорамі в селі Черешеньки Чернівецької області.
Сказали, що дуже легко знайти, бо дане підприємство, де воно висверлюють ці дири, воно зразу похоже на таке саме, як в Румунії порозгрузочне. Точно такі великі забори. По Черешеньки ми об'їздили майже все.
Втім, і це не найризикованіший спосіб переправи контрабанди. Аби увірвати величезний куш, контрабандисти не бояться жодних ризиків та законів. Село Черганівка Івано-Франківської області. За словами активістів, з цього аеродрому ось ці два літаки літають на Румунію та перевозять контрабанду.
Історія почалась з того, що приблизно біля року назад появилася інформація, що контрабандисти шукають літак Ан-2. І буквально через пару чи місяць-два почали спочатку літати дельтаплани.
В напрямку Селятин, а також Біла Криниця.
Такий спосіб переправляння контрабанди є найбільш затратним, адже тримати літак у належному стані, а ще й заправляти його вартує неабиякого ризику. Тому за допомогою літаків перевозять зазвичай нелегалів.
Почали збирати маршрути їхні, як вони літають, звідки. Поступово вийшли, що вони прилітали і в Лужанах, дозаправляли, не то, що дозаправлялися, а брали певний товар. Як людина, свідок сказала, що ввечері, я кажу, коробки носять, ні, люди забігають. Після конфлікту в Сирії, як було зразу 3 тисячі з нелегала за те, що перевезти, а зараз 5 тисяч доларів. Ну, рахуйте, 20 чоловік залізло, їх перекинули на ту сторону.
Тобто за один політ контрабандисти заробляють 100 тисяч доларів. Ось як це виглядає на карті. З Черганівки Ан-2 летить до аеродрому у Лужанах Чернівецької області, а звідти на Румунію у село Фалькеу. Біля аеродрому нас зустрічає охоронець, а згодом приїжджає і його начальник. Він люб'язно показує нам літачки і запевняє, вони не літають вже давно і контрабанду не перевозять.
Якщо б вони літали, то Ан-2 має таку властивість масло кидати по борту.
Ага.
Ну, його треба, як кажуть, відмивати. Ви розумієте, що мох не росте за один день, правда? Ви бачите? Мохом обросшо.
Бачимо, до цих двох літаків і справді не підкопаєшся. А як щодо інших, сірих, які, за словами активіста та свідків, були не раз помічені під час перетину кордону?
Оце свіже мальоване було того року.
Стан цих літаків відрізняється від попередніх. Під ними і трава свіжа, і масло видніється.
Справа в тому, що зіркообразний двигун і масла з нижніх циліндрів, тобто стікають униз. Ну, можна провірити по чому, скажімо, ну він на траві, скажімо, та так само ж видно це.
Він не такий застойний, як літак.
Поясню ще по чому определяється, що літак довго стоїть. Оце є стойки, бачите? Ось.
Ага.
Бачите, скільки оця стойка тут, а скільки ота просівша.
Ага.
От стойка, оця яка різниця і оця. Бачите? Ось. Як це крило низько стоїть і як то зависоко.
Активісти розказують про ще один загадковий літак, який з цього аеродрому направлявся до Румунії. Ось цей жовто-блакитний. Його Микола Петіченко зафіксував ще у лютому цього року.
Через 2 дні, скоріш це, чи вислідили, чи тут є фішкарі, які замітили, що я тут появився. Через 2 дня в районі Тернопільської області один із цих літаків був затриманий вже на Тернопільщині.
Прикордонники затримали даний літак на Тернопільщині, який нібито летів на Польщу, аби перевезти 60 коробок цигарок.
Питання, а чому ні слова не сказали, що він базувався тут? Чому ні слова не сказали, що він літав звідси і на Румунію?
Лиш отмазки. А на Польщу. І навіщо на Польщу летіти 400 кілометрів, як тут 70 кілометрів вже маємо Бродів.
Те, що жовто-синій літак був на аеродромі у Черганівці, підтверджує й начальник охорони.
Він прилітав, але звідси нічого від нас не віз, ні з чим прилетів і ні з чим полетів. А приписали всіх собак на нас повісили.
Чому такий яскравий літак не помічали прикордонники? Адже саме вони мали би відслідковувати діяльність контрабандних кукурузників.
Такий транспортний засіб літаючий набирає досить низьку висоту для того, щоб його не засікли Збройні сили.
Я пробивав ці номера. Один тут літовський літачок, один номерні знаки, які немає в базі, він був раніше зареєстрований десь під Харковом. А на даний час ліцензії, як я знаю, що і не мають для польотів, тим більше прикордонна смуга.
Ми також вирішили дізнатися, коли востаннє та у якому напрямку рухалися дані літаки. Для цього відправили запит до Украероруху. Не на камеру нам повідомили, про польоти даних літаків до Украероруху не повідомляли. Нещодавно у селі Красноїльськ, через яке проходить пряма дорога на Румунію, був, увага, протест контрабандистів. Їм не сподобалося те, що прикордонники відновили блокпост на дорозі, що веде прямо до Румунії. Після цього інциденту до Чернівців прибули 30 допоміжних мобільних груп прикордонників.
Основна роль даних груп заключається в тому, що навести стабільність на україно-румунському кордоні.
Чому ж контрабандисти діють і досі? Можливо, тому що за перевезення контрабанди існує адміністративна відповідальність, а кримінальна лише в такому випадку.
Виготовлення, переміщення, збут та переміщення з метою збуту підакцизних товарів.
А може й тому, що самі правоохоронці кришують контрабандний бізнес, адже в пресі все частіше з'являються новини про затримання чергового прикордонника чи працівника СБУ за хабар у контролі контрабандних коридорів.
Реально служби, які би хотіли зупинити контрабанду, по-перше, не допускали нелегальних сигарет, типу приїзд до Чернівців. І по надальшому вивіз їх уже на точки, де кидається контрабанда. Це перше. По-друге, списки контрабандистів, які мають зв'язки, існують з 2005 року. І якби вони хотіли, вже давно би всіх прикрили і заборонили їм виїзд, і вже давно по закону покарали би.
За весь час, поки ми готували цей матеріал, жоден з керівників органів, що прямо контролюють прикордонну зону та митний контроль, не знайшов навіть хвилинки, аби відповісти нам на наші питання. Чому?